Привіт всім! Давно не бачились. Вітаю вас на своєму каналі, який присвячений догляду за шкірою і взагалі турботі про себе. Сьогодні хочу поговорити про свій досвід, про своє акне, тому що часто я зустрічаю в коментарях якісь повідомлення типу, що ти можеш знати про проблемну шкіру, що ти можеш взагалі розповідати, якщо у тебе не проблемна шкіра і в тебе немає висипань, але так було не завжди. З 10, 9-10 років десь, мабуть, я страждаю від акне, і моя шкіра була чистою абсолютно не завжди, і переважну більшість свого усвідомленого життя я мала акне і дуже від цього страждала. І сьогодні я хочу розповісти про те, який я пройшла шлях і як це все було, як це на мене впливало, які комплекси у мене були, як я з цим боролася і як я прийшла туди, де я зараз. Почнемо з того, що акне у мене дебютувало десь приблизно, я вже казала, 9-10 років. Тоді почали з'являтися перші якісь ознаки жирності шкіри, тоді почали з'являтися перші сальні нитки. І ми тоді з мамою не розуміли, що це сальні нитки, ми це називали чорні цятки, і мама мені намагалася це все видушити. І з кожним місяцем все ставало дедалі гірше і гірше. Почали з'являтися вже якісь такі висипання, більше схожі на закриті комедони. Я почала соромитися свого обличчя, тому що я розуміла, що ні в кого такого немає, лише в мене є така проблема. І перше, що ми робили, це якісь бовтанки аптечні, спиртові настоянки і так далі, тому подібне. У мене бабуся працювала в аптеці, вона фармацевт, і, звичайно, вона приносила мені різні хороші, точно допоміжні засоби, які от точно мають висушити і висипання мають прийти. Але, звичайно, причину висипань ніхто тоді не знав, ніхто не розумів, який взагалі патогенез цієї хвороби, і все, що ми намагалися зробити, це просто засушити шкіру. Спойлер, нічого хорошого з цього не вийшло. Я просто дико мучилася, тому що у мене на обличчі була товста шкірка, можна навіть сказати, хрустка після цих всіх агресивних засобів, після цих агресивних спиртових або антибіотикових бовтанок. Але під цією шкоринкою чи скоринкою Були все одно запалення і були ці закриті комедони. І вони нікуди не дівалися. Звичайно, перехідний вік, 11-12 років, мені було дуже некомфортно жити в такій шкірі, я часто плакала, і в якийсь момент батьки зрозуміли, що пора вести мене до косметолога. І я, чесно кажучи, мала просто величезні надії на те, що от зараз я прийду до косметолога, і косметолог точно мене врятує. Він зробить мені цю чистку, і все стане на свої місця. Спойлер, не стало. Після того, як я витерпіла цю екзекуцію, після того, як я плакала на кушетці від болю, просто від того, що обличчя душили руками, ложками, вилками, різними колючими штуками, і потім це все закрили пілінгом, краще не стало. Я прийшла додому з обличчям більше схожим на фарш. І тоді я пам'ятаю, що я не ходила в школу десь приблизно тиждень, тому що обличчя виглядало просто дуже страшно. Але я все одно мала надію, що зараз це пройде і все буде окей. Зійдуть ці почервоніння, зійдуть рани, все заживе, і я знову буду мати чисту шкіру. Але так не сталося, тому що все зажило і комедони стали на свої місця, вони знову з'явилися, чорні цятки і сальні нитки знову заповнилися себумом, і, в принципі, нічого не змінилося. І ця екзекуція, це знущання було просто марним. І я після цього дуже довго не наважувалася взагалі щось робити. Потім у мене старший брат теж страждав від цієї хвороби, і він мені порадив, десь тоді у нього вже був інтернет, у нього вже був тоді комп'ютер, і він мені порадив якусь бовтанку. Я не буду називати, з чим вона була, але це були антибіотики і ще якась допоміжна речовина, рідина, провідник. І от я просто сама колотила собі, купувала ці ампули в аптеці, колотила собі бовтанку і мазала обличчя. Я цим користувалася декілька місяців, і мені реально стало краще. Прям от видимо краще. Я тоді, чесно кажучи, дуже зраділа, це було десь мені 14 років. Я тоді дуже зраділа, тому що, ну, такий вік, що вже хотілося спілкуватися із хлопцями, і хотілося виходити кудись гуляти, але у мене були просто страшенні комплекси, пов'язані з моїм обличчям, зі шкірою, настільки сильні, що я навіть не могла піднімати голову, коли до мене говорили хлопці, наприклад. Мені було настільки соромно, що я просто боялася і не хотіла дивитися людині в очі.
І коли це все пройшло, я дуже сильно зраділа. Але спойлер, це було ненадовго, тому що все-таки це антибіотик, і бактерія пристосувалася, і через декілька місяців все повернулося з новою силою. І тоді я пам'ятаю, що я поїхала в Італію до батьків, і там теж була якийсь косметолог, яка мені зробила просто страшенно болючу чистку. Я все-таки наважилась знову на це через вже декілька років, тому що після тієї першої чистки у мене були, не зовсім позитивні враження. І я пам'ятаю, як я після цієї чистки сиділа у батьків на кухні і плакала, тому що чому? Тоді вже почався перший макіяж, вже хотілося робити якісь, там, не знаю, користуватися тоналкою або ще щось, а я не могла, тому що, по-перше, це виглядало, не дуже симпатично, коли такий шар тоналки і під ним ще висипання. Плюс це все було в лущеннях, тому що не було жодного нормального, адекватного домашнього догляду, не було жодної компенсації. Все, що я могла зробити, це купити якийсь, знову ж таки, тонік з саліцилкою і спиртом. І, звичайно, це все вбивало мій мікробіом, це все вбивало захисний бар'єр шкіри і, власне, мали те, що мали. Мали висипання, і ще це все було здобрене прям дуже сильними лущеннями. І я пам'ятаю, як я сиділа на кухні і плакала, просто ридала ридма через те, що я хотіла фарбуватися вже. Це мені було вже 15 років десь, я вже хотіла фарбуватися, я вже хотіла якось проявлятися як молода жінка, не жінка, ну дівчина, вже мені цього хотілося. І я не могла цього робити, тому що виглядало це просто страшно. Ну, типу, і я плакала, тому що я дуже хотіла бути як інші дівчата, які можуть нафарбуватися, які можуть покористуватися тоналкою і виглядати при цьому, ну, мені здавалося, тоді краще. От. І я пам'ятаю, що мама тоді записала мене до цього косметолога. Косметолог, звичайно ж, зробила мені болючу чистку. Я пам'ятаю, що я ледь не впісялася просто на тій кушетці, мені було дуже боляче. Але косметолог в кінці призначила мені домашній догляд. І от зараз я його згадую, він був просто страшенно дорогий на той час, коли в моєму арсеналі були там, я не знаю, 100 рецептів краси чи щось якась там зелена аптека. І тут якийсь такий напівпрофесійний догляд, який був реально непоганим. Очищення було досить м'яким, крем був теж, ну, досить непоганим, легким. От я, як зараз пам'ятаю, такі зелені баночки, я не пам'ятаю, що це була за фірма, я не пам'ятаю, що це був за бренд взагалі, що це таке було, але це було непогано. І після цієї чистки, коли я почала користуватися цією косметикою, стало знову краще. І в мене знову якась з'явилася надія, що а раптом, це вже буде в минулому. Але ні. Я приїхала з Італії, звичайно, після моря, після сонця може наступати там певне покращення тимчасове, але воно дає потім такий дуже сильний відкат. Тому що, звичайно ж, мене завжди намагалися виставити на сонечко для того, щоб прищі підсушилися, для того, щоб прищі підпеклися і висушилося все, і все посходило, і все повідпадало. Воно то відпадало, але потім поверталося з ще більшою силою, і вже десь приблизно в жовтні я знову була така, як була до цього, знову з комплексами, знову плакала, знову з прищами, з лущеннями і з цим всім. Я була непростою дитиною, тобто я мала характер, і мене це врятувало, мені здається, але я займала таку якусь захисну позицію, тобто я обирала ображати інших, щоб не ображали мене. І іноді проскакували в мою сторону якісь такі, типу, особливо від хлопців, якісь такі жарти, типу, але я могла відповісти дуже різко, але приходила додому і плакала, тому що, ну, мені було прям, ну, дуже боляче дитині в 15 років, дівчині, яка от в такому вже віці, коли хочеться спілкуватися, коли хочеться обмінюватися якось, ну, от, не тільки з хлопцями, а просто взагалі, от це підліткове спілкування. І я дуже переживала, і мені було насправді дуже, дуже важко в той період. Я потім знову, десь от в 15 років, я знову повернулася до тієї бовтанки, яку мені порадив брат. І вона знову спрацювала, тому що бактерії, походу, мої забули, що це було таке. Вона знову спрацювала на деякий час, мені знову стало легше. І от якийсь час я маневрувала між періодами, коли ця бовтанка не працювала, коли вона переставала працювати, і періодами, коли вона працювала класно. Так, десь було до 16 років, до 17. І от після 17 років стало трошки краще, але все одно були періоди, коли це все загострювалося. У мене плюс до всього було комедональне акне в основному, яке я дуже сильно роздирала. У мене була така звичка, що я просто все роздирала в кров. Навіть якщо не було ніяких запалень, з цих комедонів я робила собі, організовувала сама дуже серйозні і такі великі рани. При тому, що шкіра у мене не схильна до рубцювання, ну, звичайно, вона рубці утворюються, але не сильно. То я організовувала собі самостійно такі глибокі, величезні рубці, і все, що я маю зараз, переважно це робота моїх рук.
І коли траплялися сильні якісь загострення, я знову поверталася до тієї бовтанки, і потім в якийсь момент вона взагалі перестала працювати. І вперше я якось це все закинула, я якось на це все забила. І коли я переїхала вже в Київ, коли я вступила в університет, коли я познайомилася з різними людьми, мені там порекомендували косметолога, я звернулася знову ж таки до цієї косметологині, і ми з нею почали систематично працювати над шкірою. Там нічого такого не було незвичайного, це були чистки, це були пілінги, але це було систематично. І це почало працювати, тому що так як у мене комедональне акне і основна моя проблема – це гіперкератоз і досить густе шкірне сало, чистки і регулярні пілінги на певний період реально дуже класно спрацювали. Плюс мені ще дали догляд, це була така перша професійна моя косметика, це був ізраїльський бренд Доктор Кадір, здається, якось так. Це була серія з пантенолом, B3, щось, що-то там. І я нею користувалася з величезним задоволенням. У мене була умивалка, вона була м'яка, вона була класна. У мене була маска, у мене був крем. І, ну реально, тоді шкіра виглядала дуже класно. Я десь тут прикріплю фотки, якщо я знайду. Я думаю, що я десь пошукаю, десь знайду. Так от, на якийсь період все стало класно. І коли я побачила, що все окей, я така, ну все, можна розслабитися. І перестала ходити. І, звичайно, закінчились пілінги, закінчились чистки. Так як догляд був неактивний, це був просто базовий догляд, цього теж вистачило ненадовго. Плюс якийсь стрес, харчування, теж я дуже люблю солодке і дуже люблю нервуватися, тому це мої такі особисті тригери дуже сильні. І, звичайно, через деякий час все знову з'явилося з новою силою. І ці 5 років від там, десь першого курсу до моєї вагітності, це було балансування між рецидивами, пілінгами, чистками і домашнім доглядом, який працював через раз, пілінги теж працювали через раз. Ну, якось я так намагалася між цим всім балансувати. І потім, коли я завагітніла, у мене стався взагалі страшний колапс зі шкірою, гормони мої взагалі мене послали, шкіра виглядала, ну, реально дуже погано. Після того, як, звичайно, коли я була вагітна, я нічого не робила, ні чисток, ні пілінгів. У мене, здається, з догляду була лише міцелярка Garnier, І блакитний крем Нівея, тому що, ну, він хоч створював якусь плівку, і скраб з абрикосовими кісточками обов'язково, тому що я користувалася ним кожного дня для того, щоб здирати лущення, але я не знала, що я ходила по колу, і ці лущення з новою силою з'являлися, як тільки я переставала користуватися ним, тому що я робила собі мікротравми, шкіра регенерувалася і, власне, відходила і знову ж таки я лущилася. Догляду у мене тоді була міцелярка Garnier, яку я, слава Богу, змивала хоча б, я її просто змивала її водою. Потім я користувалася цим скрабом з абрикосовими кісточками, і я користувалася кремом Нівея в блакитній баночці чи в синій. Там в мене різні були. Ми з бабусею користувалися одним <laughs> кремом на двох. У нас або був такий білий з блакитним, або ось цей в такій в жестяній баночці синій крем. Було не дуже добре, але не було й дуже, дуже погано. Типу, було ок. Було гірше, було краще, якось балансувала. І потім, після того, як я народила, шкіра моя знову сказилася. Я знову перетворилася просто в мінне поле. І, чесно, я просто не знала, куди мені бігти, тому що коли Данилові було 2 місяці, ми переїхали в Данію, там взагалі не було ніяких косметологів, там взагалі нічого не було. Я не знала, що мені робити, куди мені бігти, чим мені користуватися. І я почала читати сама. Я почала знаходити інформацію якусь, я почала читати закордонні якісь блоги, англомовну літературу якусь, почала навіть на якісь дослідження натикатися, англомовний Ютуб і так далі. І тоді я познайомилася з косметикою The Ordinary, і просто методом тику я підібрала собі ті засоби, які реально мені допомогли. Я покористувалася тим, що я собі зібрала буквально там 4 місяці, і моя шкіра почала виглядати реально дуже добре. І для мене це був шок. І мені здавалося, що ось це, що я собі зібрала, це все, це панацея для всіх. Це підійде абсолютно для всіх. Я знаю тепер розгадку і ключ до цієї проблеми, і я всім допоможу її вирішити. І на цьому куражі я почала вести блог. Я пам'ятаю, що мій пост про The Ordinary, я не пам'ятаю, чи це був пост про тонік, чи це був пост про ніацинамід, зібрав досить таке хороше охоплення, і мені написала дівчинка, яка запропонувала мені співпрацю. І я тоді подумала: ого, та я що, блогер чи що? І якось так все пішло, і я потім з часом зрозуміла, що все-таки це не панацея, і моя ремісія – це щасливий збіг обставин, тому що я змогла собі зібрати саме те, що мені було потрібно. От саме те. От це було для мене тим рішенням, яке реально впливало на причину мого акне. І я почала цікавитися глибше.
Тоді з'явилася в моєму житті перша література, я почала консультувати, я консультувала просто для себе, у мене не було ще тоді диплому косметолога, я просто кайфувала від цього. Я сідала, я клала дитину спати, сідала десь на кухні за столом і просто до пізньої ночі сиділа за комп'ютером, шерстила всі сайти з складами, вичитувала щось. Я брала, спеціально писала в інстаграмі, що візьму там на консультацію 5 чоловік. Мені писали і, власне, описували свою ситуацію. Я там давала їм якусь анкету і підбирала їм догляд. І десь приблизно тоді, коли я почала займатися консультаціями, я втратила дідуся. І це було прям, ну, дуже, це був дуже великий стрес, це, хоч він і хворів, і ми знали, куди це все йде. Я дуже переживала, тому що дідусь для мене був дуже-дуже, дуже важливою, ну, постаттю в моєму становленні. І у мене стався просто страшенний рецидив. Просто страшенний рецидив. Я не знала, куди мені йти, тому що все, що я пробувала до цього, не працювало. І це мене спонукало копати ще глибше, тобто дивитися в проблему ще глибше. І тоді я почала купувати перші якісь такі серйозні вебінари, тоді я почала цікавитися цією темою більш професійно, не просто там комусь підбирати якусь косметику, от, яка підійде по параметрам. Я почала цікавитися міжнародними протоколами лікування акне і так далі. Ставало краще, але тим не менше, через те, що стрес був такий досить серйозний і затяжний, перший раз в мене з'явився себорейний дерматит плюс до акне. І тоді я пам'ятаю, що я сама, вже маючи ту інформацію, яку я мала, ту інформацію, яку я знала, те, що я читала і те, що я бачила по собі, я сама прийшла до дерматолога і попросила системні ретиноїди, тому що я розуміла, що все топічне лікування абсолютно не діє, тому що дерматит залікований і так далі, і я попросила системні ретиноїди. Я пролікувалася системними ретиноїдами, це був 20-й рік, здається, 20-й або 21-й. Я ніколи це не приховувала, але хочу сказати, що це не панацея, тому що після системних ретиноїдів, на жаль, у мене вже було 3 або 4 рецидиви, і завжди потрібно знати, що з цим робити. І я знаю, що з цим робити, і це нормально. І я хочу сказати всім, хто страждає від цієї проблеми, від цієї хвороби, це хронічна хвороба. Ви не можете вилікуватися один раз і на все життя. Ви можете війти в ремісію, але так само ви повинні розуміти, що рецидив може трапитися за будь-яких там внутрішніх чи зовнішніх обставин. І це нормально.
І з цим нам просто треба навчитися жити. І зараз я тут навчаю доглядати за шкірою. Я знаю, як приймати свою шкіру. Я знаю, що акне – це не страшно, що це не назавжди, і бувають гірші моменти, бувають кращі моменти, і це все теж нормально. І оцей досвід дозволив мені проявлятися, наприклад, в блозі, проявлятися через свої інфопродукти, вчити дівчат доглядати за шкірою з любові, а не з ненависті, не з бажання це все з себе здерти, затерти, зашліфувати і так далі. І тепер я просто живу і контролюю свої рецидиви, контролюю свої тригери, правильно доглядаю за шкірою, щоб як можна довше тримати ось цю таку ремісію, щоб ця ремісія залишалася стійкою. Тому, якщо підсумувати це відео, я хочу сказати, що я там була, я знаю, що це таке, і я знаю, що таке неправильний догляд, я знаю, що таке неправильний підхід в кабінеті. Я знаю, що таке некомпетентні спеціалісти, які намагаються з тебе видушити максимум і забрати з тебе максимум. При цьому ти просто ходиш і страждаєш до них же, у них же на кушетці. Я знаю, що це таке, коли не знаєш, що відбувається, коли тобі ніхто нічого не пояснює. І на своєму досвіді, і на досвіді своїх клієнток, і своїх учениць я зрозуміла, що немає нічого кращого, ніж розібратися в цій проблемі, з якою тобі доведеться жити все життя самостійно. Тому, якщо ви хочете розібратися самостійно з цією проблемою, якщо ви не хочете витрачати гроші на косметику, яка вам не потрібна, якщо ви не хочете витрачати гроші на процедури, які вам абсолютно не потрібні і не дадуть жодного ефекту і жодного результату в лікуванні акне. Якщо ви хочете знати, які задавати запитання спеціалісту або лікарю, який вас лікує, тому що, на жаль, піти до дерматолога – це ще не ключ до успішного лікування акне. І трапляється так, що лікування призначають некоректне, і вам потрібно і бажано вам розуміти, що і коли йде не так. Якщо ви хочете, щоб стан вашої шкіри не залежав від вашого бюджету, наприклад, а вам хочеться вибирати те, що вам допоможе, і те, що по вашому бюджету. Якщо вам не хочеться залежати від процедур в кабінеті, якщо у вас немає можливості ходити кожного місяця в кабінет і робити іноді абсолютно безтолкові процедури і пілінги, які лише можуть нашкодити вашій шкірі, то в описі до відео для вас є невеличкий сюрприз. Так, нарешті це сталося, і я зробила інтенсив по акне. Я знаю, що ви давно просили, я знаю, що ви давно хотіли саме по акне.
Тому що більшість запитів до мене пов'язані саме з акне. І нарешті я прийшла до цього і його зробила. Тому заповнюйте анкету, яку ви знайдете в описі до відео. По передзапису ви зможете придбати його за найнижчою ціною. А взагалі я хочу сказати, що я своєму акне вдячна. Бо якби не моє акне, то не було б у мене ні блога, ні курсу, ні консультацій, ні власного бренду, нічого не було б. Так що я йому вдячна. І вдячна вам, що ви подивилися це відео. Я думаю, що було б класно розділити якісь наші болі. Тому що я думаю, що я впевнена, ні, я не думаю, я впевнена, що люди, які дивляться це відео, вони мають ті самі болі, що я, і ті самі проблеми. Давайте напишемо в коментарях от найбільший ваш флекс за лікування акне. От що для вас було найбільш складним в акне, або що для вас є найбільш складним в акне. Для мене це було спілкування з людьми, тому що я дуже соромилась свого обличчя, навіть не болючі чистки. Напишіть, що було для вас, і я подарую ліквід від Hacks, рандомно виберу з коментарів. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі. До нових зустрічей!